Так, добрий день, Шумейко Олексій, роблю конспект лекції, 10-та лекція. Так. Ну, перше питання: хто зустрічається на лот, хто головний на відповідних участках залежності X F від T? Так, в лот зустрічається Ареніус та Ле Шательє. Головний на першому участку Ареніус, а на другому Ле Шательє. Так, друге, наступне питання: в чому фізико-хімічний сенс предекспоненціального та експоненціального множників у рівнянні Ареніуса? Предэкспоненціальний множник – це величина, яка характеризує загальну кількість взаємодій молекул, а експоненціальний множник характеризує ту їх частину, яка призводить до хімічної реакції. Так, для яких реакцій ступені у ЗДМ не співпадають з стехіометричними коефіцієнтами, як називають такі ступенями? Такими ступенями називаються порядками реакцій за відповідними компонентами. Чому для швидкості реакції необхідно диференціальне рівняння? Дайте геометричну інтерпретацію на графіку x дорівнює f від тау. Так, для швидкості реакції необхідне диференційне рівняння, тому що швидкість процесу залежить від концентрації в даний момент часу, тому на початку реакції швидкість більше, а потім рівновага. Геометрична інтерполяція на графіку дотична, в якій вугол буде зменшуватися до стану рівноваги. На який параметр у рівнянні Ареніуса впливає каталізатор? Як експериментально визначити цей параметр? На енергію активації впливає каталізатор. В рівнянні цьому Ареніуса експериментально визначити цей параметр можливо за даними константами реакції за двох температур. У мене все.